Я бачу зараз тези, які з'являються, зокрема від російського терориста Володимира Путіна. Коротко, про що він сказав. Є відеозвернення від російського диктатора. Путін висловив сумніви щодо можливості переговорів з Україною і зробив наступні заяви. Перше, він зазначив, що не вірить у проведення саміту з Україною та припинення вогню через останні обстріли. Ймовірно, йдеться про спецоперацію СБУ. Далі Путін охарактеризував український уряд як нелегітимний та терористичну організацію. Про це Путін та його посіпаки говорять на постійній основі. Третє, це, за словами Путіна, будь-який перепочинок у бойових діях міг би використати для мобілізації Київ, постачання зброї, підготовки, як вони кажуть, терактів. І останнє, це, що додав Путін, Україні не слід оцінювати рівень російської делегації. Який можна висновок зробити з цих заяв? В принципі, нічого нового, але знову глухий кут. Як і про що можна говорити з тими, хто висловлює подібні заяви і подібні тези, і просуває?
Знаєте, мені здається, це вже повинні не ми оцінювати. Ну, ми оцінку свою зробили. Це оцінювати повинні наші партнери. Тобто вони повинні подивитися на ці заяви і зробити висновки. Що значить не Україні оцінювати рівень російської делегації? Україні оцінювати рівень російської делегації. Україна приймає рішення, в тому числі про зустріч, знаючи про те, яким є рівень цієї російської делегації. Росіяни ж оцінюють рівень делегації України, там коментують. Ну, вони просто нічого не можуть сказати негативного, тому що в нас там міністр, заступник міністра, ну, тобто там всі люди, які, власне, на правильних місцях, і вони в цій делегації можуть бути. Там немає плагіатора і відвертого дегенерата по типу Мединського, да, який є якимось там радником Путіна з гуманітарних чи культурних питань, і він очолює делегацію з приводу там завершення, наприклад, війни або перемир'я. Так що в цьому контексті ці заяви Путіна, вони, ну, для нас ніякого інтересу не представляють. Вони повинні представляти інтерес, власне, для наших партнерів з тієї точки зору, щоб вони в черговий раз переконалися, що з Росією нема про що говорити. Росія не та країна, яка здатна, власне, сідати нормально за стіл перемовин і щось там обговорювати. Це, мені здається, ключовий висновок, який ми можемо зробити з тих заяв, які зараз робить Путін. Його теза про нелегітимний там режим і ще якісь моменти, вона сама по собі навіть є абсурдною. Чому? Тому що коли ви присилаєте свою делегацію на зустріч з представниками так званого режиму, як він говорить, ну ви таким чином вже його легітимізуєте, тому що ви зустрічаєтеся.
Так що це їхня стандартна оця мантра, і вона, до речі, ж проявляється і в самому меморандумі, де вони говорять про необхідність проведення виборів там в Україні і так далі. Ну, ми точно так же можемо вимагати проведення виборів, наприклад, <laughs> на Росії. Так що в цьому контексті це така історія, знаєте, яка очікувана. Путін рано чи пізно повинен був щось сказати. Він сказав це в такому дуже завуальованому плані, більше зосередившись на потягах, але вони ніяких доказів причетності України там до цього, до сьогоднішнього дня не надали. Це дуже показова така історія. А вигадати або щось сказати, ну, вони легко можуть, це не є для них проблемою.
Пане Ігоре, що цікаво, то Путін не закцентував увагу, ну, з очевидних причин на тому, що відбулося на території Російської Федерації декілька днів тому. Тут хочеться запитати, а що ж сталося? І коли Путін ставить запитання, наступним чином воно звучить: хто веде переговори з тими, хто обирає терор, це він звертається до українців. Тут цинізм зашкалює і слів не вистачає взагалі, щоб це прокоментувати адекватно в прямому ефірі. Стосовно реакції від американців, про спецоперацію поговоримо «Павутина». Американці, як завжди, стурбовані. Спеціальний посланник президента США Україною Кіт Келлог заявив в інтерв'ю Fox News, що Україна провела дуже сміливу атаку проти військових російських аеродромів, проте це підвищує ризик ескалації. І Келлог сказав, що рівень ризику значно підвищується. Я маю на увазі те, що сталося цими вихідними. Люди мають розуміти, що йдеться про національну безпеку, і коли ви атакуєте частину системи національної системи виживання супротивника, яка є його тріадою, ядерною тріадою, це означає, що ваш рівень ризику підвищується, тому що ви не знаєте, як вони дадуть відповідь і чого очікуєте. Чи вважаєте ви, що заява Кіта Келлога є сигналом, можливо, до стримування і подальших українських операцій? Як балансуватиме Вашингтон між підтримкою права України на самооборону і занепокоєнням щодо цієї ескалації, про яку говорять там?
Ну, дивіться, Келлог це говорить все ж таки з точки зору людини, який є громадянином країни, яка теж має ядерну тріаду, і він дивиться через таку призму. Йому дуже складно, мабуть, зрозуміти Україну, українців, які ядерної тріади не мають, тому що частину цієї тріади, ну, діади, як мінімум, у нас були бомбардувальники, були балістичні ракети. Ми, власне, віддали тій же Російській Федерації за Будапештським меморандумом, за посередництва і гарантії зі сторони, до речі, Сполучених Штатів Америки. Чи є це якимось натяком в бік України нічого подібного далі не робити? Я думаю, що все ж таки не настільки все примітивно. Тут, з одного боку, ну, треба було якось це прокоментувати. І так вони, слухайте, більше доби вони були розгублені, вони не знали, як до всього цього ставитися. Це дійсно сильно міняє все, що відбувається, і в них, власне, є певні, ну, проблеми, як Ну, ці речі робити там далі і безпосередньо як тепер думати про свій же захист, тому що, дивіться, ця ж історія, вона показує, що в такій же небезпеці можуть перебувати і певні там сили Сполучених Штатів Америки. І, до речі, американські журналісти про це відверто написали, що є ще таке певне роздратування зі сторони американців по відношенню до українців, що Україна цим прецедентом показала, що їм немає сенсу спочивати на лаврах, американцям я маю на увазі, да, їм треба готуватися до війни нового типу, а це завжди, знаєте, складно, дорого, це вимагає, значить, зусиль, які б вони не хотіли робити, але тепер їм просто це прийдеться робити. Мені здається, Келлог, він більше на це намагався натякнути і показати, що оце якби важливо, але чи зупинить це Україну, якщо в нас є подібні якісь плани, я думаю, ми будемо реалізовувати і надалі, тому що це право України, яке закріплено статутом Організації Об'єднаних Націй. Це дуже важливий момент.
Пане Ігоре, до важливої події про Рамштайн також з вами згадаємо. У Брюсселі вже розпочалося 28-ме засідання у форматі Рамштайн. І президент України Володимир Зеленський доєднався до засідання онлайн. Про це свідчить трансляція зустрічі, передає зі штаб-квартири Альянсу журналістка Громадського радіо. І цього разу засідання проходить під головуванням Великої Британії та Німеччини. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на початку засідання звернувся до президента України Володимира Зеленського. І пам'ятаємо, як писала раніше Радіо Свобода, що замість очільника Пентагону пана Гегсета на засіданні у форматі «Рамштайн» буде посол США при НАТО. І за інформацією Радіо Свобода, так само і завтра Гегсет, ймовірно, не буде присутній на засіданні Ради Україна-НАТО. Чого очікувати, перше, від Рамштайну, по-друге, чи вплине на щось відсутність Гегсета на майбутнє, можливо, на темп або обсяг майбутніх рішень з боку партнерів, союзників України, і про що свідчить відсутність його на засіданні у форматі «Рамштайн»?
Ну, дивіться, вона свідчить про те, що Сполучені Штати все ж таки публічно намагаються дистанціюватися, ну, враховуючи ті заяви, з якими раніше виступав Трамп, і його ці тези, що ми якби за мир, ми за те, щоб війна закінчилася. І вони от навіть намагаються, я думаю, на такому рівні це максимально демонструвати. Тому це продовження просто попередньої політики, тут немає чому дивуватися. Чи вплине це якось на ті рішення, які там будуть прийматися? Я думаю, не сильно, тому що за великим рахунком з 20 січня 2025 року Сполучені Штати Україні нічого не надали, значить, ну, так би мовити, з військово-технічної підтримки, що не стосується попередніх пакетів, які були затверджені ще Байденом. При тому, що вже був Рамштайн, на цьому Рамштайні був і Хегсет, і, власне, він був присутній на ньому, і спілкувався там зі своїми колегами і так далі.
Тому тут нічого екстраординарно не зміниться. НАТО само буде приймати рішення, окремо країни будуть приймати рішення, що і як, коли постачати Україні. Американці, на жаль, будуть поки зберігати цю відстороненість, і ну, я боюся, що вона буде ще достатньо довго тривати. Тут все буде залежати від того, буде наступний раунд перемовин, не буде наступного раунду перемовин, коли він буде, як він, скажімо, там пройде. Якщо, ну, Росія там зірве повністю перемовини, Трамп це зрозуміє, тоді, можливо, Хегсет або хто там після нього буде, бо він один із головних кандидатів на виліт, до речі, з уряду Трампа зараз. Можливо, він тоді вже почне відвідувати, власне, такі зустрічі. А зараз, за великим рахунком, є він там особисто, немає, ролі не грає, тому що представник США буде, цього достатньо.
Те, що цікаво з'явилося, це в контексті Молдови. Тому що Росія планує значно збільшити кількість своїх солдатів у Придністров'ї, але поки що перекинути туди їх агресор не може. Про це в коментарі Financial Times заявив прем'єр Молдови. Але за словами його, Росія намагається втрутитися в майбутні парламентські вибори в країні, які відбудуться у вересні, в надії, що більш дружній майбутній уряд дозволить їй розмістити там більше солдатів. І прем'єр додав, що дані про плани Росії перекинути 10 тисяч солдатів у Придністров'я – це оцінка розвідки. На вашу думку, наскільки реальним є ризик дестабілізації ситуації на кордоні Молдови та України у випадку ескалації в Придністров'ї? Якою може бути реакція і Молдови, і інших країн, якщо Росія все ж спробує перекинути війська, більше військ в Придністров'я під виглядом зміцнення так званого миротворчого контингенту?
Ну, росіяни це давно хотіли зробити, вони просто не можуть зараз, тому що це треба через Україну летіти. Тобто тут розрахунок який? Що якщо в Молдові буде там, типу, проросійський уряд, уряд Молдови тоді може там звернутися до України з проханням або свої літаки відправити, які будуть потім перевозити там, власне, російських якихось солдатів. Тобто поки на коротку перспективу це не призведе до ніяких наслідків, ну, негативних, наприклад. Але те, що у росіян є такий план, ну, це відома історія, і до цього треба дуже уважно ставитися. Я сподіваюся, що і Молдова до цього буде уважно ставитися, особливо під час виборів, не буде піддаватися на маніпуляції, провокації, ну і зробить це для того, щоб там представники проросійської влади не перемогли. Тому що для країни це буде катастрофа, і це дійсно для нас створить тоді додаткову проблему, яка нам точно не потрібна станом на сьогодні.
Пане Ігоре, офіційний Київ готовий до перемовин з Москвою найближчими днями, однак для цього варто припинити вогонь. Про це сказав президент України Володимир Зеленський і наголосив, що українська сторона готова до обмінів полоненими, оскільки вважає беззмістовним продовження дипломатичних зустрічей у Стамбулі, які не приносять ніяких результатів. Ми це бачимо. І він зауважив, що і Росія зі свого боку також демонструє готовність до обмінів, оскільки зацікавлена в них. Водночас, на думку президента, у Росії не налаштовані на припинення вогню. Він пояснив, що Україна погодиться на зустріч у будь-якому місці, яке б обрали росіяни. Незалежно буде це Стамбул, Ватикан чи Швейцарія.
Тож, відштовхуючись від цих слів президента, якою є реалістична перспектива взагалі досягнення хоча б часткової домовленості з Росією в умовах триваючих ударів по критичній інфраструктурі України, не тільки. І ми бачимо, що президент говорить про те, що він готовий зустрітися з Путіним і без припинення вогню. Що це може бути, по суті?
Ну, мені здається, що реалістичність цього всього дуже низька, і це не проблема України, це не від України залежить, це залежить безпосередньо від Російської Федерації, конкретно від Путіна. Україна просто, ну, в черговий раз демонструє, на які компроміси, на які кроки взагалі вона готова йти. Мені здається, з точки зору організації взагалі нормальних перемовин, ці кроки є, давайте так скажемо, більш ніж достатніми. І це ні у кого не повинно викликати ніяких, скажімо так, сумнівів ні у кого, да, оскільки, ну, Україна в цьому плані відкрита. Ми це погоджуємо з партнерами, ми робимо з приводу цього там публічні якісь заяви. Тобто в цьому контексті жодні питання, жодні претензії, тим більше до України, точно не можуть бути висунуті. І ці спроби, попри їх, знаєте, таку безрезультатність і попри, ну, навіть безнадійність, мабуть, певною мірою, їх тим не менше треба робити. Чому? Тому що, ну, ті ж партнери України, вони на такі речі звертають увагу. Так, воно звучить дуже дивно на четвертий рік повномасштабної війни, але для них такі моменти, ну, вони представляють, скажімо так, певну вагу. І тому треба грати от в ці дипломатичні ігри, займатися цим дипломатичним політесом, що, власне, Україна і робить. Ну, наскільки це вдало, невдало виходить, це вже питання інше, але можна констатувати, що зі свого боку Україна робить все можливе. І звинуватити нас в униканні там чогось, в небажанні, власне, щось там робити і так далі, ну, точно неможливо. Ну, і це дуже добре видно, якщо порівняти заяви там Зеленського і, наприклад, сьогоднішні ж заяви Путіна, оскільки там все дуже очевидно відразу стає.
Пане Ігоре, от стосовно ще меморандуму, про який ми говоримо тривалий час, російський меморандум, мирний так званий, має ультимативний характер, що ускладнює пошук компромісу, і для реального прогресу необхідно, як сказав президент України, змінити не лише окремі пункти, а й загальний дух і підхід до документу. Що сказав президент? Дух цього документу – це ультиматум, треба змінити дух документу, тоді будуть змінені інші підходи, будуть до тих чи інших питань людей, території, деескалації, припинення вогню. Водночас Зеленський зауважив, що цей документ може бути спробою керівництва Російської Федерації сподобатися радикалам. Що думаєте ви, і якою реакцією має бути не тільки з нашого боку, з нашого боку завжди є реакція, але й від наших партнерів, якщо ми говоримо про тих, хто сидить у Білому домі?
Ну так от, до речі ж, це питання зараз до них ключове, воно не до України. Очевидно, що цей ультиматум для нас це очікувана історія. Вони, ну, судячи з тієї інформації, яку ми маємо, теж не надто здивовані, вони розчаровані, що Росія це зробила, але вони не здивовані, що вона це зробила. Ну так тут треба, знаєте, демонструвати не здивованість чи розчарованість, а треба демонструвати тепер якусь силу і, власне, намагатися, ну, тепер натиснути на Російську Федерацію і показати їй, що так робити не можна. Треба щось, власне, міняти і відмовлятися від цих абсолютно ненормальних, неадекватних вимог, які вони намагаються зашити в цей так званий меморандум. Тому що це не меморандум, це насправді просто, ну, слухайте, ну ця історія, вона шизофренічна, вона по-іншому тут дуже складно сказати. Чому вона шизофренічна? Тому що, ну, фактично, Росія таким чином, ну, якби всьому світу намагається продемонструвати, що вона виграла війну. Що мова йде про те, в якому форматі вона буде приймати капітуляцію України. Хоча всі ж прекрасно, хто спостерігає за подіями російсько-української війни, знає, що це не так. А Росія живе в якійсь своїй реальності. Тому що коли вони висувають такий меморандум, ну, <clears throat> ми можемо відповісти точно таким же меморандумом, вимагаючи там демілітаризації, денацифікації, денуклеаризації, наприклад, там Російської Федерації, ну і багатьох от подібних таких речей, які, власне, ну, можуть бути, знаєте, як там якимись новинами там з паралельного всесвіту. Так що от на це треба звертати увагу, що Росія достатньо демонстративно, відверто всьому світу плює в обличчя, коли вона такі документи публікує, які жодного відношення взагалі до реальності не мають, та й мати за великим рахунком не будуть.